двадцять сьомого жовтня на території Волині трапилось три пожежі житлових будинків. Зокрема, о сьомій нуль дев'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Рудки Камінь-Каширського району. На місце пожежі було спрямовано рятувальників восьмої державної пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна охорона села Виперта. На гасіння вогнеборці подали один водяний ствол, локалізували пожежу о сьомій двадцять три, ліквідували о сьомій двадцять п'ять. Потерпілих немає, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. О десятій сорок один до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Дубова Ковельського району. До прибуття рятувальників пожежу було ліквідовано. Під час інциденту відбулося травмування власника тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Він отруївся продуктами горіння. Його стан задовільний, від госпіталізації відмовився. Ймовірна причина пожежі – необережність під час поводження з вогнем з сірниками. О сімнадцятій сімнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Коритниця Володимирського району. На місце пожежі було скеровано рятувальників п'ятнадцятого державного пожежно-рятувального поста селища Локачі та місцева пожежна охорона села Привітне. На гасіння вогнеборці подали один водяний ствол та використовували апарати на стисненому повітрі для роботи в непридатному для дихання середовищі. Пожежу локалізували о вісімнадцятій тринадцять, ліквідували о вісімнадцятій тридцять вісім. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції димаря. Потерпілих немає.